Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі одинадцяте квітня, четвер. У мене на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про мирну конференцію, чи там конференцію миру, яку об'явила Швейцарія, що планує провести п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Це, пам'ятаєте, ще на Всесвітньому економічному форумі в Давосі президент Володимир Зеленський разом з президенткою Швейцарії там виступали, говорили, і ніби там домовлялися про те, що було би добре, якби в Швейцарії був проведений саміт. Ну, бачите, буде конференція. Хоча пишуть, що це конференція, ну, високого рівня, найвищого рівня, там ніби будуть і президенти, навіть Ігнасіо Кассіс, міністр закордонних справ Швейцарії, об'явив, що там очікують президента С Ш А Джо Байдена. Я думаю, йому це потрібно з точки зору передвиборчої кампанії. Тому, скоріш за все, Байден там буде. Говорять про вісімдесят-сто країн, куди будуть відправлені запрошення. Ну, побачимо насправді, скільки їх буде. Але ситуація, на мою думку, полягає в тому, про що я говорив неодноразово, що оце обговорення формули миру, так, яке було представлено Зеленським там, з десяти пунктів, там, зокрема, самі для нас цікаві і потрібні, які враховують національні інтереси України, це пункти, пов'язані з територіальною цілісністю і виведенням і військ. Там, до речі, до речі, є один такий пункт фіксації війни, він, по-моєму, десятий. Є пункт, ну, скажімо, не збільшення, чи як там, щоб не було ескалації війни. Ну, я думаю, що ескалація війни, щоб зупинити ескалацію війни, такий пункт можуть виконати. Стосовно фіксації війни такий пункт також можуть виконати, там обговорення радіаційної безпеки, там інше, екоциду і так далі. Ну, це було давно запропоновано, тобто були тоді інші реалії, зовсім зараз ще більш інші реалії. От якраз ті інші реалії стосовно фіксації війни і не ескалації продовження війни, оце, на це, до речі, може навіть погодитися Росія, хоча Росія заявила, що вона не збирається брати участь. Ну, по-перше, ніби там не було і запрошення, але якщо, навіть якщо буде, то вона не буде брати участь, бо е, та формула миру, як сказала е, спікер Ем Зе Ес Російської Федерації Захарова, це ультиматуми, ультиматуми, і це абсолютно не враховує інтереси Росії, як вона сказала. Ну і ми неодноразово чули, що ніби Росія готова до перемовин, але вона вимагає, щоб були зафіксовані от реалії і реальна ситуація, яка зараз є. Ну, а реальна ситуація – це фактично двадцять п'ять відсотків окупованої території України, включаючи Крим.
От на такі перемовини Росія готова піти. До речі, Ігнаціо Кассіс, так, міністр закордонних справ Швейцарії, який представляв, що буде ця конференція проведена, коли він про неї говорив, він сказав, що однак вона вийде за рамки тих пропозицій з Києва, як він сказав. Тобто будуть обговорювати інші ініціативи, зокрема Китаю він назвав. Ну, були ще ініціативи Африки, до речі, Захарова, коли робила сьогодні, в четвер, одинадцятого квітня, цю заяву, вона якраз сказала, що там не враховуються мирні ініціативи Китаю і країн Африки. Ну, ніби будуть враховувати. Ну, ми розуміємо, що ті якраз ініціативи, вони є більш проросійськими, фактично вони враховують інтереси Росії, а не України, хоча там дуже красиві слова про територіальну цілісність, суверенітет, статут ООН і так далі, ніби на цьому будуть якраз і фундаменті проводити цю конференцію. Ну, конференція – це буде обговорення. Так, вони сказали, там якісь рамкові будуть зроблені рішення, якісь пропозиції стосовно того, як рухатися до миру в Україні. Говорили і про дорожню карту, це міністр закордонних справ Швейцарії Кассіс, так, яка би мала приєднати Росію до вирішення, до цього шляху встановлення миру в Україні. Ну, ми бачимо, що останнім часом дуже багато почали говорити про мир. Я думаю, не дарма зроблено таке оголошення, бо ситуація для нас поки що складається на фронті не дуже добре. І Росія може фактично так от зафіксувати. Ми бачимо, що ті країни, які, ну, мають хороші, я так би сказав, стосунки з Російською Федерацією, вони виступали постійно за те, що треба війну завершувати. Тих країн, до речі, трохи побільшало. Ну, а ми ще з свого боку говоримо про те, що якщо нам не дадуть зброю, ми програємо, якщо буде наступ, ми його не витримаємо. Ну, тому я хочу сказати, що дуже багато буде від результатів обговорення цієї конференції залежати, яка буде ситуація на фронті в Україні. Дуже багато буде, на мою думку, від цього залежати. І тому ця конференція, вона може насправді стати шляхом не залучення, там, чи дорожньою картою залучення, як сказав міністр закордонних справ Швейцарії, Росії до того мирного процесу встановлення миру в Україні, а дорожню карту до примусу України сідати за стіл перемовин, фіксувати реалії, які, ну, за словами Путіна, зараз є, реальну ситуацію, ну і фактично відмовлятися від двадцять п'ять відсотків території України. Я собі дуже важко уявляю, щоб Росія сіла за стіл перемовин, де би був пункт встановлення миру, це територіальна цілісність тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А я давно говорив і повторю ще раз, жодної з моєї точки зору не може бути мирної договори чи договору про мир з Російською Федерацією, якщо Крим не буде там як територія, як частина України. Як тільки Крим буде винесений за дужки, буде якась там мирна угода підписана, можемо вважати, що ми, ну, на мою думку, легімітизували і окупацію, і анексію, і фактично відмовилися від Криму. Тому ця ситуація з цією конференцією, вона насправді, ну, як на мене, є достатньо таким неоднозначним дійством, яке має відбутися. Ще раз повторюсь, дуже добре, що збираються, обговорюють, є якась там підтримка на словах, але ми бачимо, що, ну, а знову ж, як на мене, цей рух е, йде тільки в односторонньому напрямку. Так, вони обговорюють пропозиції, які були, ці десять пунктів, але я думаю, що, скоріш за все, там за основу будуть брати, ну, пропозиції, які були від Китаю, мирні пропозиції, так, і е, країн Африки. А це, ще раз повторю, це фактично зафіксувати от сьогоднішню ситуацію. Ну, навіть не сьогоднішню, а там, яка буде на п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, бо це буде дводенний, так, от така дводенна конференція. Дуже цікаво, насправді, буде представництво, які будуть країни. Я думаю, що до цієї прес-конференції, хоча Росія так дуже сильно і голосно заявляє, що вона не буде брати участь, що вона, вона їй не цікава, вона ігнорує, але я думаю, що ці країни, які робили мирні ініціативи, як це можна назвати, мирні ініціативи, які більше враховували, фактично загалом враховували інтерес Росії, що ці країни приїдуть підготовленими, вони проведуть консультації з Російською Федерацією, і там все, що треба Росії, буде заявлено, сказано і зроблено. Тому, на мою думку, треба буде зараз саме головне – це змінити на користь України ситуацію на фронті. Для цього нам потрібна допомога з боку наших партнерів і союзників, бо ця допомога не тільки наближає перемогу України, але вона і допоможе в обговоренні оцієї конференції, яка буде відбуватися п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Тобто, щоб нас реально так не змусили сідати за стіл, за стіл перемови, навіть якщо це буде умовне перемир'я, яке, ну, навіть Володимир Зеленський сказав, що перерва це на користь буде Путіну. Хоча одночасно він говорить, що ми програємо, якщо нам не дадуть зброю. Але в будь-якому випадку все буде Україна.